Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Телевізійна служба новин продовжує ефір об'єднаного марафону «Єдині новини». Зниження мобілізаційного віку залежатиме від тривалості війни. Таку думку в ефірі єдиного марафону висловив військовий експерт Олександр Мусієнко. За його словами, він не чув жодної внутрішньої дискусії про зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років. Водночас граничні двадцять два чи двадцять три роки обговорюються. Раніше іноземна преса писала, що знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років вимагає адміністрація президента Джо Байдена. Натомість президент Володимир Зеленський заявив, що поки його не знижуватимуть, але молодим українцям пропонуватимуть контракти з мотиваційним пакетом.
У нас є зараз добровольці, які йдуть з вісімнадцяти років. Для цього, звичайно, треба забезпечити дуже серйозну складову пільгову і подивимося, як цей процес піде. Піде набір контрактників, не треба знижувати мобілізаційний вік, немає жодної необхідності. Другий момент. Забезпечить нас партнери озброєнням понад ті бригади, які ми вже маємо. Постане питання створення резерву, не буде вистачати інших вікових груп. Повернемось до цього питання. Буде змінюватись ситуація на фронті так само. Вона постійно в динаміці, тому тут немає якоїсь категоричної однієї позиції.
Ще три села на Донеччині окуповані. Також ворог просувається кількома населеними пунктами на Курахівському і Покровському напрямках. Це останні невтішні дані аналітичного порталу Deep State. Тим часом Генеральний штаб Збройних сил України звітує про майже дві сотні атак ворога по всьому фронту за останню добу. Найважчі бої відбуваються саме у Донецькій області. Це Курахівський, Покровський і Времівські напрямки. Там по позиціях сил оборони росіяни б'ють авіацію, артилерію. Також напередодні застосовували майже півтори тисячі дронів «Камікадзе». Водночас, кажуть, у Генеральному штабі ворог намагається штурмувати і позиції українців на Курщині. Там за добу зафіксували двадцять три атаки росіян, але за даними Інституту вивчення війни, успіху вони не мали. Три чергові радіолокаційні станції уражено у тимчасово окупованому Криму. Напередодні українські розвідники знищили ер ел ес Каста два е два та два комплекси із назвою «Подльот». А за день до цього, двадцять восьмого листопада, наші розвідники також у Криму знищили ще один «Подльот» вартістю п'ять мільйонів доларів. Росіяни не припиняють тероризувати Херсон. Сьогодні там вже двоє загиблих і дванадцятеро поранених. Зранку у Дніпровському районі міста ворожий дрон атакував маршрутку. Трьох жінок і чоловіка забрали швидкі. Згодом до лікарні з уламковими та мінно-вибуховими травмами доправили жінку і чотирьох чоловіків, теж постраждалих від удару безпілотників. Ще троє містян до медиків звернулися самі, а після полудня по приміському селу Антонівка окупанти вдарили із артилерії, двоє людей вбиті, одна людина поранена. Дрони та артилерію окупанти застосовували і для обстрілу Дніпропетровщини. Загинув тридцятивосьмирічний чоловік. У Нікополі та сусідніх громадах пошкоджено будинки, підприємства та об'єкт інфраструктури. п'ятдесятирічний мешканець Зарічного вбитий окупантами на Донеччині. По цьому селищу на Покровську загарбники гатили з артилерії, а на Костянтинівку ще й скинули п'ятсоткілограмову авіабомбу. Понад півтисячі ударів завдали загарбники по прифронтовому Запоріжжю, задіяли авіацію, дрони та реактивні системи залпового вогню. Люди там вціліли. Відкрити повітряний простір наразі неможливо навіть частково. Отже, одним з пріоритетних завдань є розвиток альтернативних маршрутів доставки вантажів та переміщення пасажирів. Про це заявив Денис Шмигаль, виступаючи перед учасниками діалогу високого рівня для України. Це захід, який напередодні відбувся у Києві. Туди з'їхалися представники двох десятків країн з усього світу. За словами прем'єра, наразі внаслідок російських атак постраждали щонайменше п'ятнадцять аеропортів і цивільна авіація паралізована. Окрім того, ворог гатить по морських портах, постійно обстрілює і об'єкти залізниці. Зруйновано майже сотню мостів. Загалом, за оцінками Світового банку, на відбудову держави необхідно близько п'ятисот мільярдів доларів. Надати Україні літаки, ракети великої дальності на кшталт «Таурусів» та системи П П О. Європарламент закликав посилити допомогу Києву та затягнути економічний зашморг Росії. Велику резолюцію ухвалили напередодні більшістю голосів – триста дев'яносто за, сто тридцять п'ять проти та п'ятдесят два утрималися. Євродепутати вважають, що Є С та союзники по НАТО мають взяти на себе зобов'язання підтримувати Україну у військовому відношенні, щорічно виділяючи на це не менше ніж нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка свого В В П, збільшити військову підтримку та обладнання для невідкладних потреб України, економічних і гуманітарних. Наголошуючи на відновленні зруйнованої російськими обстрілами енергетичної інфраструктури, також Європарламент пропонує ще більше посилити обмеження щодо країни-агресорки, б'ючи по секторах, які найбільше живлять їхню економіку. Зокрема, рекомендують встановити ціни на нафтопродукти на рівні Великої Сімки. Також у Страсбурзі закликають чинити активний тиск на угорський уряд, аби вони припинили блокувати так званий фонд миру, звідки виділяються гроші Україні.
Висловити позицію щодо жорстких спецоперацій у російському стилі громадян Грузії за кордоном, закликає президентка країни Саломе Зурабішвілі. Вона просить співвітчизників долучатися до акцій протесту. У самій Грузії напередодні відбулися масштабні акції. Демонстранти були здебільшого мирними, зокрема, як видно з відео з інтернету, слухали на протесті одну з пісень символів українського Майдану «Я не здамся від бою» від Океану Ельзи. Втім, грузинська влада вдалася до жорстоких розгонів. Як це було, зафільмували журналісти Радіо Свобода на їхньому відео. Видно щонайменше кілька випадків, коли працівники ем ве ес гуртом б'ють беззахисних демонстрантів. У Тбілісі повідомляють про сто сім затриманих за минулу ніч за начебто словесний та фізичний спротив поліції. Постраждали десять правоохоронців. Примітно, що в силових структурах не наводять жодних даних про потерпілих демонстрантів та журналістів, які ще з четверга зазнають нападів під час акції. Громадяни виступають проти рішення керівної партії «Грузинська мрія» відмовитися від переговорів щодо вступу до Європейського Союзу до дві тисячі двадцять восьмого року. Відмова від євроінтеграції суперечить Конституції Грузії, де окремою статтею закріплено курс на зближення з Є С. І щойно стало відомо, що парламент Грузії, якого не визнають опозиція, і очільниця країни призначив дату виборів президента. Це голосування вперше відбудеться за новою процедурою. Обирати главу держави мають непрямим шляхом. Це повинна зробити колегія виборників із трьох сотень осіб. Для перемоги в першому турі кандидату знадобляється дві третини голосів. Якщо цього не станеться, проведуть другий тур між двома кандидатами з найбільшою підтримкою. Голосування призначили на чотирнадцяте грудня. Інавгурація ж має відбутися двадцять дев'ятого. От тільки саме призначення дати новим парламентом, чию легітимність і відданість демократії ставлять під сумнів, може стати приводом для продовження протестів. Військові дезертири в Україні до першого січня можуть повернутися до служби в армії із поновленням виплат. Напередодні Володимир Зеленський підписав закон про добровільне повернення на службу для тих військовослужбовців, хто вперше самовільно залишив військову частину або дезертував. Тим, хто повернеться в армію до Нового року, поновлять виплати, забезпечення, пільги та соціальні гарантії. А кримінальне провадження за дезертирство і самовільне залишення служби, які вже розпочали, не будуть підставою для відмови командирам у продовженні військової служби чи дії контракту військовослужбовців.
Киянам з інвалідністю будуть відшкодовувати витрати на переобладнання авто. На це в столичному бюджеті на двадцять п'ятий рік закладено десять мільйонів гривень. Переоблаштують понад тисячу об'єктів, кажуть чиновники, щоб людям з інвалідністю простіше було пересуватися. Наскільки це вдається зараз, чи можуть нині люди вільно почуватися в місті, зокрема наші захисники, ті, кому доводиться використовувати крісло колісне, кореспондент Т С Н Сергій Моргун дослідив.
Добрий день. Подолати сходи, пороги у під'їзді і такі двері для тих, хто на кріслі колісному, завжди мов квест і не єдиний.
Пандус є, стоїть машина.
Киянка Ірина та її донька Маргарита показують нам свій звичайний маршрут від будинку до лікарні. Це Деснянський район Києва.
Ну, його ж треба, знаєте, зараз все переробляти по-новому. Воно ж все старе. Десь встигли, десь не встигли, але...
Відстань у метрів чотириста, десь з'їзди є, десь їх немає, десь доводиться виїжджати на дорогу або шукати, як об'їхати автівки на тротуарі. А тут, аби не покалічитися, слід їхати в об'їзд, і це не єдина колія.
Ну так, тяжко.
А от в лікарні, демонструє Ірина, все гаразд. Каже, останнім часом державні установи добряче дають фору бізнесу у питанні доступності.
Проблеми є, існують ще. Але бачу, це питання підняте і працюється, обговорюється це. Свої закопуються.
Утім, вони удвох, а питання доступності міста – це в першу чергу, аби людина на кріслі колісному могла пересуватися самостійно, як ось ветеран російсько-української війни Олег Симороз.
Когось під'їжджати, ну там є, там воно, ну як, воно навіть і не продумане. Я
Є центральний оцей вхід. Типу, для чого його закривати оцею мотузкою?
Це вже Дарницький район столиці. Ми обрали лікарню навмання, і Олег приїхав сам на авто, та заїхати не зміг, став далеко за лікарнею.
Як воно має працювати? Якщо людина приїжджає на кріслі колісному сама, а спойлер, я їжджу за кермом сам. Виходити і йти когось шукати? Ну, типу, в чому логіка? Дзвіночка ніякого немає.
Найперше ветеран хоче перевірити вбиральню для людей з інвалідністю. Вона тут є, але закрита. Виявляється, ключ, як і туалетний папір, у охоронця.
Ну я ж постоянно тут.
Оскільки завжди тут, то і мотузка на вулиці, що не пускає на парковку для людей з інвалідністю, теж його відповідальність. Варто лише вийти з авто і прийти до нього. Це ж ніби не складно.
Я не верю, что вы сам приедете.
Не вірите?
Далі шукаємо кабінет травматолога. Ліфт тут хороший, а от пороги в коридорах і кабінетах старі, їх самому долати складно. На виході нас застає тривога, тож є можливість глянути й на укриття. Воно тут зразкове, із підйомниками, широкими коридорами, туалетом.
В цілому точно наші Лікарні, поліклініки трошки зробили крок вперед. Більше проблеми у нас все ж таки з вулицями, перехрестя, заклади громадського харчування, сфера надання послуг. Там насправді дуже багато питань.
Щодо лікарні, яку ми щойно інспектували, голова Дарницької райдержадміністрації Микола Калашник каже, прибирання порогів заплановані, просто ще руки не дійшли. А загалом нині у районі на предмет доступності покращуються сотні об'єктів.
Початок дня або активного дня в людини починається, коли вона виходить на вулицю, починає займатися своїми особистими справами. У нас понад сто будинків зараз відбувається розумне пристосування вхідних груп. Це електропідйомник з акумулятором або пандус.
Наскільки ці зміни відповідають нормам, очільник районної ради погоджується на експеримент, сідає у крісло колісне і сам дістається від автобусної зупинки до відділення ЦНАПу.
Тут ще будемо робити ще одне пониження для того, щоб скористатися можливістю спуститися тут відразу.
Враження непрості, треба фізично бути загартованим нормально для того, щоб пересуватися самостійно без допомоги другої особи.
Насправді саме тут усі доріжки реставровані, спуски зроблені, і під'їзд до найкращого центру надання послуг у районі на понад шістсот послуг хороший. Враховано і відкривання дверей, і пониження стійок на рецепції, і відсутність порогів у туалеті. Фактично це те, до чого слід прагнути в кожному закладі, і не лише у Дарницькому районі.
А як на, на, наліво-направо крутити?
Мабуть, одне гальмуєте, інше трохи вбік.
Ага. Угу. А, все, добре, все зрозуміло.
А це вже в Оболонському районі. Тут також очільник адміністрації погоджується спробувати проїхати на кріслі колісному тими маршрутами, де доступність покращено.
Я хочу добратися до реабілітаційного центру.
У цьому центрі займаються понад сорок діток, які добираються так, як нині Кирило Фесик. Тут новенькі тротуари і піднятий пішохідний перехід, є тактильна плитка і належний пандус. Заїзд на парковку доступний, місць достатньо. Але за рогом реабілітаційного центру ось такий спуск. І на візку людині з інвалідністю тут було б неймовірно складно. Але є інший, нібито нормальний тротуар з пологим спуском. І, до речі, до лікарні веде. І за десять метрів закінчується. Впирається в паркан, поруйнований, і якось треба вибиратися колесами на проїжджу частину. Кирило Фесик визнає, усього одномоментно змінити не в силі, але нині роботи із доступності вулиць чи будинків ведуться активно. Головне, аби люди зверталися.
Десь цього року близько п'ятдесяти комплексних рішень саме в житлових будинках. Таких локацій не рахуємо, їх там буде там до п'яти. Чим більше буде запиту, тим більше буде виділятися пропорція в бюджеті.
І це вже мова не тільки про пандуси та пониження тротуарів, а ще про тактильну плитку, вказівники на та у будівлях із шрифтом Брайля і переходи із гучномовцями для незрячих. Таких проєктів цьогоріч втілено понад тисяча у Києві. І наразі при кожній районній адміністрації діє спеціальна комісія, яка розглядає заяви і скарги на гарячу лінію. До неї залучено і людей з інвалідністю, аби проєкти робилися не для галочки, а за тими нормами, які дійсно покращують доступність міста. Сергій Моргун, Денис Чиж, Євген Литвиненко та Олександр Аліфанов, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Відкриття зимової країни на В Д Н Г. Сьогодні стартував десятий ювілейний сезон роботи різдвяного містечка. Щозими столичний експоцентр приймає понад мільйон відвідувачів і дарує новорічний настрій як дорослим, так і малим. Просто зараз на місці працює кореспондентка Т С Н Аліна Лісова, і вона з нами на прямому зв'язку. Аліна, вітаю. Я знаю, що ти працювала на зимовій країні напередодні, бачила, як все відбувається. Розкажи, будь ласка, хто туди приходить, чи є там взагалі от відчуття якогось наближення Різдва і Нового року, з яким настроєм і по який настрій туди йдуть люди?
Вітаю, Марічко. Так, зараз ми знаходимося на столичному В Д Н Г. Сьогодні відкрилася зимова країна вже офіційно. І дійсно хочу сказати, що новорічний настрій тут таки відчутний, адже е, сяє все довкола, і людей дійсно сьогодні у перший день відкриття е, чимало. Е, найбільше їх біля ось фудкортів, там вони зігріваються гарячими напоями та е, е, беруть собі такі гарячі страви з вогню. Також найбільше людей і біля головної такої локації цікавої, це ковзанки, найбільшої тут і під відкритим одразу небом. Е, хочу додати, що так, напередодні ми працювали тут, тут ще були останні приготування до офіційного відкриття. Тут людей не було, ковзанка ще була зачинена, її розчищали від снігу, е, чіпляли останні такі, знаєте, прикраси, гірлянди і, і готувалися до сьогоднішнього дня. Зараз тут людей чимало, але ще поки що збираються. От за відчуттями, як розповіли працівники, е, увечері очікують достатньо більше людей, тому що тоді буде сяяти все набагато яскравіше і буде такий новорічний настрій більше. От щодо заходів безпеки, тут подбали і підготували три укриття, в яких зможуть розміститися відвідувачі, відвідувачі та гості, якщо буде повітряна тривога. Також тут є генератори, і у разі відімкнень світла новорічна атмосфера буде попри все. Тому передаю студії слово тобі.
Аліна, дякую, що намагаєшся передати атмосферу. Намагання потрапити в кадр глядачів за твоєю спиною ми помітили. Сподіваюся, їм це трошки теж підняло настрій. Аліна Лісова з В Д Н Г, де відкрилася сьогодні урочисто зимова країна. Медівники з буряковим джемом, карачун та кисель із гороху. Проєкт «Реальна історія» підготував українцям сюрприз до Різдва. Історично-кулінарний випуск. На його запис вперше покликали глядачів, які змогли дізнатись рецепти давніх страв та маловідомі факти про різдвяні кулінарні традиції. А сама подія відбулася у секретному місці. За лаштунками проєкту побував наш кореспондент Олександр Романюк.
Трапезна палата Києво-Печерської лаври.
Я сьогодні зайшов, побачив світло, я кажу, ну, ну вау.
Багато років тому тут разом вечеряли монахи. Сьогодні знову говорять про їжу для тіла та душі.
Цей наш обрядовий хліб карачун.
Назви, які чимало українців чують уперше, багато століть тому були на різдвяних столах наших предків. І саме Різдво із його кулінарними традиціями стало темою святкової реальної історії, каже автор і натхненник проекту Акім Галімов.
Такі темні, складні дні, які сьогодні переживає Україна, дуже важливо все ж таки давати щось світле, давати щось добре і, ну, рухатись до розуміння, що зрештою ми все рівно переможемо. І, ну, свято Різдва – це теж певною мірою про перемогу.
Для особливої теми, каже, обрали такий же особливий формат програми. На запис уперше покликали глядачів, вони робили донат на проект «Здійсни мрію», який втілює бажання дітей полеглих героїв.
Ми говоримо про різдвяні свята.
Послухати різдвяні цікавинки прийшли цілими родинами. Сім'я Данила дві тисячі чотирнадцятого приїхала із Донеччини. Різдвяна тематика, кажуть, для них завжди була особливою. Мали й свої традиції, які передавали від прадідів та прабабусь.
Моя прабабуся готувала вареники.
Ця страва була особливою, бо кілька вареників завжди мали сюрпризи.
Один з калиною, один з горіхом, один з сіллю, один з цукром і один з перцем.
Калина означала любов, горіх – здоров'я, перець – бурхливе життя, а сіль – цукор, сум чи радість. І такі свої унікальні традиції мав кожен регіон, каже шеф-кухар Євген Клопотенко. Чимало цих кулінарних традицій, визнає, в Україні забули. Деякі століттям викорінювала Росія. Тож проектом спробували повернути і надихнути глядачів знову полюбити своє, замінити звичні смаки на рідні українські.
Спробувати потихеньку їх міняти до, до тих традиційних, я думаю, це є наша головна задача. Те, що зробив я, я зібрав просто з усієї України основні страви, я їх порівняв зі світовими.
Трапезну Києво-Печерської лаври для зйомок також обрали не випадково, адже церковні записи нерідко зберігають рецепти, які часто вважаються втраченими. І сьогодні одна зі страв на святковому столі саме із архівів Києво-Печерської лаври.
Маємо можливість доторкнутися тут до живої історії, тобто не просто побачити їх як артефакт чи якийсь предмет, а ми маємо можливість саме побачити, як це робилося, з чим воно було пов'язане, з якими технологіями і як воно врешті смакує.
Як смакує кисіль із гороху, карачун чи куття із халвою, пробують і глядачі.
Це дуже цікаве прочитання куті, нове, і я думаю, воно сподобається всій родині. Угодить і дорослим, і дітям.
Спробувати приготувати давні страви, а також дізнатись про рецепти з лаври зможуть і українці. Прем'єра різдвяного випуску реальної історії відбудеться тринадцятого грудня на YouTube, а на Різдво глядачі зможуть побачити її і в ефірі один плюс один Україна. Олександр Романюк, Ігор Сірий, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Зустрічати зиму українці будуть без снігопадів, але із туманами. Такою прогнозують погоду в останній день осені та перший день зими синоптики Укргідрометцентру. Сухо буде по всій Україні, невеликі опади можливі на заході, півночі, Вінниччині та Черкащині. Температура повітря в суботу та неділю вночі близько нуля, на сході до трьох морозу. Вдень від плюс одного до плюс чотирьох градусів. Обережними радять синоптики бути водіям, адже вночі очікують мороз і туман. На вихідних в Україні полегшені графіки відключення світла, найбільш жорсткі обмеження для побутових споживачів очікують з чотирнадцятої нуль нуль і до двадцятої. Як повідомляє Укренерго, до двадцятої діятимуть дві черги відключень, а ввечері до двадцять другої одна черга без світла. Для бізнесу та промисловості графіки обмеження потужності застосовуватимуть увесь день з восьмої до двадцять третьої. Енергетики продовжують лагодити пошкоджене ворогом обладнання після потужної атаки нашої енергосистеми росіянами двадцять восьмого листопада. Гра «Сталкер два. Серце Чорнобиля» розриває чарти. Минуло трохи більше тижня від релізу, але українська гра вже обійшла монстрів ігрового світу. То наскільки якісна гра українського виробництва і чому її, в чому є її додана вартість, те, що дізналася Ніна Грушецька, зацікавить навіть тих, хто ніколи не пробував себе в комп'ютерній грі.
Геймери всієї планети чекали на неї десять років.
Це Сталкер два!
І майже одразу після виходу натрапила на докоряння за прояви націоналізму. Його журналіст видання «Єврогеймер» розгледів у коробці сірників та маковому полі. «Сталкер два». Чому цю гру вже назвали лагідною українізацією? І як нею почали цікавитися навіть ті, хто умовно джойстик в руках не тримав.
Край, чарівний край, черемоша й прута.
Перший «Сталкер» «Тінь Чорнобиля» вийшов на початку двотисячних. Продовження легендарної стрілялки розробники анонсують на дві тисячі дванадцятий рік, але запуск постійно відкладається. І так до повномасштабного вторгнення. Нині частина команди розробників на фронті б'є реальних монстрів. Один із творців гри, геймдизайнер Володимир Єжов, у двадцять другому році загинув під Бахмутом. Але «Сталкер два» все ж таки виходить у світ. Розробники присвячують гру всім захисникам України, закликають донатити на Зе Ес У і по-своєму карають росіян. Всесвіт «Сталкера» вони позбавили російської і тепер усі змушені вчити українську.
Це блогер Міша Лебіга. Як він грає у «Сталкер два», могли побачити усі охочі. Він влаштував стрім-марафон у Твічі. Це одна із онлайн-платформ.
Тут чуть-чуть бардак, але я спеціально оставив це. Отут я спав, отам пив, отут сидів і отут іграв.
Міша вже три дні грає в «Сталкер два», а купа глядачів за ним спостерігають.
Коли стрімив Сталкера, було тридцять тисяч глядачів.
Коли ви спали, вас теж дивилися?
Да, я спав, і ну, мене дивилось три тисячі людей, коли я спав просто.
Українська в усіх сенсах. Локація, де розвиваються події шутера – Чорнобильська зона.
Коли ти заходиш в гру, а там ти знаходишся в, ну, по факту в Київській області, і ти в грі, і ти граєш, ти розумієш, де ти, що ти, ти знаєш історію. І, типу, це таке... У мене чуть-чуть мурашки пішли зараз.
І те, що одразу кидається в очі мені, як не геймеру, ця гра, ну як кіно, дуже красива із неймовірною деталізацією.
Я знаю, що у них були дуже довгі експедиції, і вони відтворювали, ну, аж до зошита, який лежить з вісімдесят шостого року.
Із сотнями україномовних персонажів, які сваряться живою мовою.
Я колись казав, от ви йдете додому і несете пляшку молока скляну, і перед дверима в хату розбилась. Ви скажете слово «трясця»? Я дуже сумніваюся, що там буде «ой лихо», або «трясця», або «лишенько».
Розповідають анекдоти і жартують.
Е, чо ж, був у мене пес, значить, в очі борзо дивився, а сам у той час стявся.
Сумують і розмірковують про життя.
Ей, до краю не підходь.
Актор Григорій Бакланов озвучив більше двадцяти персонажів.
І там були різні, тобто там і науковці були, і бандити, і якісь, як це, місцеві тіпочки, солдати.
Ля, який гордий!
І навіть зомбі.
Ти робиш зомбі, але при цьому десь має звучати якась репліка, типу там «боляче, боляче».
Для кожного свій настрій і голос.
Іноді, я ж кажу, і я там, щоб якось розігрітися, я прям собі якби кривив лице.
То ви навіть фізично виходить, намагалися змінюватися, так?
а, Так, ти собі створюєш, ну, уявляєш цю атмосферу, в якій відбувається оцей діалог, і тоді воно якось, ну, легше звучить.
Про якість української озвучки свідчить навіть той факт, що геймери з усього світу обирають саме її, а для розуміння ставлять англійські субтитри.
That's all, sure. I love it.
Дах від української зриває хіба у російських геймерів.
І скоро зовсім грусні не буде, а буде мир.
Що ти співаєш?
Ну, я знаю, що всіх кипіло, і є стрімери російські, які казали, все, ми не будемо грати цю ігру, ми не будемо покупати.
Хоча й до гри їм закрили доступ.
Вони ж зробили піратку, типу вони скачали гру, зробили піратку, викинули це без, безкоштовно там десь на торренти. Е, росіяни почали качати цю гру, зайшли в гру, а в грі чотириста українських пісень.
Про З С У, про русаків, про байрактари і так далі.
Гру «Сталкер два» навіть звинуватили у націоналізмі. Оглядач сайту Єврогеймер Брендан Колдвелл у своєму огляді поскаржився на націоналістичні прояви в дизайні, хоча й визнав, відвертих і агресивних посилань на війну немає в грі. Але сірники в коробці синьо-жовтого кольору, червоне макове поле здалися оглядачу підозрілими. Геймери оглядача висміяли і відповіли йому по-українськи мемами. «Сталкер два» вже назвали м'якою і приємною українізацією світу.
Це величезне охоплення. Гра продалась за першу добу мільйон примірників. Тобто мільйон людей, як мінімум, вже в неї грають. І вони так чи інакше почують десь мою музику.
Від океану Ельзи до українського андеграунду. Тут є все.
Звісно.
Да, це взагалі епічний вибір. Особливо Чик-Чирик.
Та, там, там просто такий різнобій, що капець.
Це гурт «Дно».
Це спокуса.
Їхніх треків у культовій грі з десяток.
Одного дня нам написав наш концертний міністр, він просто діджей-міністр, що нам написала на сторінку і ми не відповіли. І це виявилась команда Сталкера. Реально, вони дуже нас давно слухають. Навіть батько цієї дівчини, який, яка написала нам, був у нас на концерті.
Для наших гуртів це гарний шанс зазвучати не лише в Україні, а в усьому світі.
Там я сьогодні читав комент, писав якийсь чувак: «Hello, я чекав, я почув трек додому і чекав тридцять годин, поки він знову заграє, щоб зашазамити».
Загалом плейлист другого «Сталкера» можна слухати без зупину більше двадцяти годин. Я вже почала. Ніна Грушецька, Марічка Кужик, Олександр Аліфанов, Валентин Шилко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Запрошення України до НАТО може зупинити гарячу фазу війни, заявив напередодні президент Зеленський в інтерв'ю телеканалу Sky News. Він припускає, що угода про припинення вогню із Росією може бути укладена, якщо підконтрольна Україні територія опиниться під парасолькою НАТО. Водночас глава держави наголошує, що в самому запрошенні до НАТО мають бути включені усі міжнародно визнані кордони України. Все, що було у фокусі уваги закордонних медіа, ми з колегами з Бабеля зібрали в огляді. Дивіться його далі. Т С Н наразі з вами прощається.